Розділ 4. Ангел, котрий розмовляв зі мною, повернувся і розбудив мене, як будять людину зі сну, і запитав мене: що ти бачиш? Я відповів: бачу я світильника, увесь він із золота, зверху на ньому чаша з оливою та 7 лампадок на 7 трубочках, що йдуть від чаші зверху, а біля нього бачу дві оливки, одна оливка з правого боку чаші, а друга з лівого. Я звернувся до ангела, що розмовляв зі мною, і запитав: що це, мій володарю? Відповідаючи, ангел, що розмовляв зі мною, сказав мені: хіба не знаєш, що це? І я відповів: ні, мій володарю. Пояснюючи, він заговорив до мене і так сказав: передаю слово Господнє до Зоровавеля такого змісту, не силою і не людською могутністю, а лише моїм духом, говорить Господь Саваот. Якою б великою горою ти не була, перед Зоровавелем ти станеш рівниною. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки: «Щасти, щасти йому, Боже!» І було до мене Господнє слово такого змісту. Руки Зоровавеля заклали основу під цей храм, і його руки завершать будівництво. І таким чином ви зрозумієте, що саме Господь Саваот послав мене до вас. Адже навіть ті, котрі зневажали день незначних початків, радітимуть, побачивши олов'яний висок у руці Зоровавеля. А ті 7 очей на камені – це Господні очі, що оглядають усю землю. Відізвавшися, запитав його, що це за дві оливки справа й зліва від світильника. І ще з одним питанням я звернувся до нього, що означають ті дві оливкові галузки, які за допомогою двох золотих трубок випускають із себе золоту оливу. Відповідаючи, він запитав: невже не знаєш і цього? Я відповів: ні, мій володарю. Тоді він пояснив: це два помазаники, котрі стоять перед владикою всієї землі.